Святковий концерт напередодні Дня захисника України влаштувала Аграрна партія України у місті Житомирі. Відвідали його сотні людей. У залі військовослужбовці, волонтери, родини бійців, 95-та аеромобільна бригада та учасники АТО. З привітаннями та словами вдячності до них звернувся голова Аграрної партії України в Житомирській області Віктор Козін.
В першу чергу хотілося б поклонитись тим матерям, які втратили своїх хлопців в цей мирний час. І хочеться, щоб держава і всі ми пам'ятали про це і хранили це в своїх серцях і підтримували цих матерів і морально, і матеріально у всіх відношеннях. Хочеться, щоб держава все-таки приділяла їм увагу. Хочеться низько вклонитись бійцям 95-ї бригади, які захищали нашу вітчизну на сході нашої держави. Хочеться низько вклонитись волонтерам, які <clears throat> допомагали захищати нашу державу, особливо в перші часи. Всі ми знаємо, як це було. Але це свято, і хочу вам всім побажати мирного неба над головою і всього-всього вам найкращого в майбутньому. Зі святом вас!
Перед глядачами цього вечора виступили українські співаки, які висловили свою підтримку представникам Аграрної партії України. Справжнім сюрпризом став виступ заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової.
Я особисто підтримую аграрну партію, тому що майбутнє України я все ж таки вбачаю з нашою золотою безцінною землею. Якщо люди свідомі, досвідчені, з таким досвідом, як у Віктора Васильовича, то, знаєте, скоріше я повірю їхнім змістовним думкам, які напрацьовані роками, і все ж таки мені не все одно, як керівництво нашої держави буде змінювати наше життя. Ну, здавалося б, як досвідчений такий політик, так як Віктор Васильович, чому він обирає зовсім новий бренд? Ну, по-перше, аграрій – це вже Україна. Ну, почнемо з того. А по-друге, значить, він впевнений в тому, що він робить. Ну, я довіряю таким людям, дорослим, свідомим.
Спостерігаючи за виступами зірок естради, глядачі могли відпочити та відволіктися від проблем. Аграрна партія України обіцяє і надалі влаштовувати такі свята.